Зарубіжна література, дитяча, а ще фантастика та історична проза. До півсотні книг принесли містяни до книгозбірень Вінниці, які входять до міської централізованої бібліотечної системи. Роблять це у рамках акції «Book з добрих рук», яка стартувала три дні тому і триватиме до кінця лютого. Про це Суспільному розповіла директорка Олена Заквацька. Книги можна приносити як нові, так і вживані, але в гарному стані.
Щоб ну, можна було їх взяти в руки, гарно почитати, гарно збережені книги. Ось такі вимоги. Наші книги сучасних наших вінницьких поетів, письменників ми радо, охоче приймаємо, звичайно. Ну, взагалі, і галузеву літературу.
Місцева жителька Олена до бібліотеки імені Бевза принесла дві книги. Каже, хоче, аби і інші мали змогу поринути у світ пригодницького роману.
Дві книги Ден Брауна «Інферно» та «Джерело». Ці книги я придбала, щоб прочитати, мені була дуже цікава його творчість, але вже, ну, я їх прочитала, мені вони вже не є актуальними, тому я вирішила принести їх до бібліотеки. Можливо, когось література зацікавить, хтось зможе прочитати їх також.
Книги можна приносити до сімнадцяти філій міської централізованої бібліотечної системи з десятої до дев'ятнадцятої години, каже Олена Заквацька.